Вітаю, друзі! Сьогодні трохи поговоримо про годинники та зробимо невеличку екскурсію по Кропивницькому. Справа в тому, що в цьому році місту виповнюється двісті сімдесят років, і це хороша нагода показати вам його. Хочу прогулятися вулицями мого рідного міста та знайти фасадні годинники, а також розповісти про деякі будівлі. Починаємо наш шлях з місця, де рівно двісті сімдесят років тому зародилося місто. Це фортеця Святої Єлисавети, зараз місцевим відома більше як Вали. Це найбільша в Україні земляна фортеця, що збереглася у видимих обрисах. В сотні кроків від цього місця розташована лікарня Святого Луки. На фасаді головного корпуса знаходиться годинник, що стилізовано під вінтаж. Але насправді цю будівлю побудовано всього декілька років тому. Спускаючись до центру, варто звернути увагу на будівлю поштової контори, побудованої в кінці дев'ятнадцятого сторіччя в стилі модерн. Зверху прикрашена композицією з двома янголятами, амурами в башенці. Нижче квадратний годинник з римськими цифрами на циферблаті. Далі відвідаємо головну площу нашого міста. В сучасний вигляд площу та споруду облдержадміністрації перетворили в радянські часи. До цього центральною точкою міста була двоповерхова будівля, над якою виступала пожежна каланча з круглим годинником. Сама площа більше нагадувала сквер. Коли добудували третій та четвертий поверхи, годинник також замінили. Зараз він має квадратний циферблат. З правої сторони знаходиться пішохідна вулиця Театральна, яка логічно приведе вас до нашого театру, до речі, першого в Україні. Але зараз нас цікавить паралельна вулиця. Саме тут, на розі вулиць Шевченка та Чорновола, знаходиться останній годинник в нашій екскурсії. Це найбільш функціональна модель з відображенням часу, дати і температури. Годинник стилізовано під Casio G-Shock. Скоріш за все, ви вже здогадалися, що навпроти і знаходиться наш магазин Style-Time. Я вітаю всіх містян з Днем міста! Сьогодні нашому прекрасному місту виповнюється двісті сімдесят років, і це хороша нагода згадати його історію. Нехай наше місто і надалі процвітає, розвивається і святкує ще не один ювілей. А всіх глядачів нашого каналу з інших міст запрошую завітати до міста, яке недарма називають маленьким Парижем.
Тут ви знайдете неймовірну атмосферу, чарівні вулички та унікальні пам'ятки, серед яких ми розглянули лише невелику частку. І якщо ви все ж таки приїдете, не забудьте завітати до нашого магазину. Цей канал створений для поціновувачів наручних годинників, і в Кропивницькому найкраща атмосфера для вас – це Style-Time.
Завітайте до нас, ми завжди раді вітати гостей. Дякую всім за перегляд цього відео. До нових зустрічей!